Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я сьогодні до вас з переписом піци. Я думаю, багато хто любить піцу, і піца буде сьогодні на заквасці. Перепис і техніку, чи технологію, точніше, приготування я взяла на каналі Ремісничий хліб на заквасці. Я дам посилання на канал і на відео. Підписуйтесь, вподобуйте, там багато дуже всього цікавого. І ось покажу, як робила, як готувала цю піцу я. Грамажі теж є на каналі. Зразу скажу, що я робила наполовину, і мені вийшло дві піци. Побачите, які в кінці. Закваска сто відсотків вологості, я її замішала зранку, і ось вона мені за годин п'ять-шість виросла дуже-дуже-дуже добряче. Вже треба було замішувати по часу, бо це холодної ферментації тісто, і так, як я люблю, можна було ще дотримати. Тобто вона ще далеко не, якби, не була перекисша, чи то, звісно, ще не так далеко було їй до того часу, коли вона би сама упала, але, але ще час був. Але вона виросла навіть в чотири рази, це добре видно. Воду я брала, кидала туди кубик льоду, щоб вона така була досить-досить-досить холодна. Тому даю водичку, даю закваску. Закваска дуже гарно визріла, мало того, що це по банці видно, промаркований, промарковану резиночку, ну, не промарковану, а банка промаркована резинкою, я спеціально так зробила, так ще й по самому тіст, по самій заквасці видно, адже визрі, закваска, яка визріла, яка готова вже до замішування, готова братись в роботу. Вона плаває вільно собі, не осідає на дно каменем, а гарно і вільно плаває в водичці. Завжди я люблю, після того, як додам воду закваску, розмішати. Розмішати, ну, не прямо аж до повного розчинення, але все одно так гарно промішати. І ось, видно, дуже багато утворилося така ж піна, навіть не тільки бульбашки, а піна. Це все теж доказ того, що закваска активна, гарна і та робоча гарно спрацює мені. По борошну там вказано в пані авторки каналу. Я, наприклад, не мала звичайного вищого гатунку, я мала манітобу, тому я взяла повністю, ну, замість тої суміші, замість того купажу вищого гатунку манітоба, я взяла манітобу. Загалом полюбляю я це борошно, завжди намагаюся його купити, щоб в мене було, бо я його люблю додавати і в хліб, і в батони, навіть коли там вказано просто вищу гатунку, я все ж намагаюся хоча б трішки дати манітоби. Люблю я працювати з цим борошном. Також там є цільнозернове борошно вказане, дала я його, було в мене. The Miller, The Miller, мабуть, там, забула, як називається, я купляла в Інстаграм, я, мабуть, їх знайшла. От, придбала собі цільнозернове пшеничне і цільнозернове житнє по п'ять кілограм. Такі мішечки ще маю. Дуже гарне, гарне в роботі також.
І семола, семоліна, дуже люблю це ж теж борошно, воно додає гарного жовтого кольору, якщо хліб додавати, наприклад. А є хліб навіть стопроцентно на цьому борошні, зніму якось теж відео процес приготування. Ось дуже гарний колір, дуже дрібного такого фракції дрібної, приємне також борошно. І все, ось додала ці три види борошна, розмішала, дуже-дуже так базово розмішала. Хвилину-дві промішати суто, щоб сухі інгредієнти з'єдналися з вологими, фактично зволожити все те борошно, яке ми дали, і далі відправити на автоліз на годину. Тут вже дивитесь по часу, ну, рекомендовано годину, може бути тридцять п'ять-сорок хвилин, але бажано все-таки годину витримати. Ну і трішки домішала рукою, це суто показати вам, яке тісто буде перед автолізом. Після години десь температура двадцять два градуси була на столі. Тісто готове в роботу. Я вимішуватиму комбайном Kenwood, насадка гак. Вимішую, трішечки промішую початково і потім починаю додавати сіль і олію. Небагато тут складників. Сіль, олія, і я насправді додала ще водички, там теж в переписі так вказано, що можна додати трішки води. Я дала ще столову ложку води. От мені то більше подобається. Не таке туге, густе тісто виходить. І все, просто ставлю на мінімальну швидкість, в мене там так і пише мінімум, і воно собі вимішує, трішечки допомагаю шпателем, знімаю, щоб повністю охопити все тісто замішування. І все, мабуть, що я не ставлю. Коли буває, ставлю таймер на десять хвилин. Коли буває, не ставлю, вже дивлюся, як там в мене по часу, чи я щось зробила, і бачу, що досить довго вже і так воно замішалося, мені подобається.
І все перекидаю, перекидаю в прозору таку пластиковий контейнер, щоб воно підростало поки що при температурі кімнатній, в мене ну, двадцять два двадцять три. От поки воно, доки воно буде виростати, підростати, я буду робити витягування, складання. Я, до речі, то різними способами. У мене два таких способи і витягування, один витягування, інший складання. Спробуємо продемонструвати. Конкретно це я буду складати і десь мені виходитиме, мабуть, раз в годину. І десь, мабуть, чотири години воно постоїть при кімнатній температурі. Ось так початково воно після замісу виглядає. Пройшов певний час, прийшло перше складання. Ну, <laughs> взагалі, насправді, ну, набагато краще для складання такого, бо для витягування без проблем, навіть пластикового. Але для складання, бачите, ви самі бачите, ну, за тістом, хоча я змазувала легенько олією, але все одно та контейнер, він <laughs> просто прилипає за тістом і піднімається. Та якби це в скляній було посудині, треба наступний раз скляну взяти, воно гарніше виглядає і зручніше робити складання. Особливо на камеру. Гарніше виглядає, коли е, все-таки в скляній і та форма не піднімається за тобою. От, е, складання, і, до речі, то скляна у мене кругла, і набагато зручніше складати, бо все-таки ширини вистачає в будь-яку сторону, її не покруту, не покрути. А тут в одну сторону довше якраз гарно вистачає. Довжини, а в іншу досить вузько, тому не вистачає. Але, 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 все одно все реально. Знову пройшов певний час і знову чергове складання. От, нічого нового, єдине, що, в принципі, під час кожного складання вже відчувається, як тісто розслабляється, воно стає все більш розслабленим, і відчувається, як тісто пухкішає. І вже коли пройшло годин три, уже так от добряче відчувається, як тісто просто наповнилося тими бульбашками, бульками, і воно в руках, ну таке, як, ну не таке прямо як губка, ну але вже таке досить-досить ем, то, губкоподібне стає. Гарне, гарне. Е, вже менше розпливається, тримається кучі, вже, звісно, бульки з'являються. Чим більше е, часу проходить, чим більше складань робиш, тим з'являються оці бульки, за якими ми всі гонимося, щоб потім були гарні такі пухирці.
Ну і все. Коли проходить певний час, скільки ви там собі виділили, не собі, а тістові виділили чотири-п'ять годин в теплі, чи то при кімнатній температурі, можна переносити. Я ставлю в холодильник на ніч. Раніше би я ставила в підвал, у мене там було сімнадцять-вісімнадцять, зараз трішки потепліло. От, отаке воно йде в холодильник на цілу ніч і навіть трошечки довше. Зранку я заглянула, мені не сподобалось, воно не виросло так, як мені захотілося, не розпухнастилося. Тому я поставила в підвал, там сім, ні, там дев'ятнадцять градусів, і ось воно мені вже там сподобалося, як воно виросло. Саме час приступати до е, формування піци, адже прийшов час обіду. Тісто я дуже люблю, от перекинути, перевернути форму, форму, ємкість, як воно гарно е, <laughs> відпадає, випадає, так, якби, ну там, переходить на стіл. Ось дуже гарно воно відходить від форми, від тої, де воно вистоювалося і де воно підростало, розпушувалося. Ось, розділю я на два, буде дві піци з цього тіста, з даного об'єму. Використовую на підсипку я рисове борошно дуже дрібної фракції. Я, до речі, купила гарне рисове борошно. Гарне було, а потім купила наступну, щось не звернула увагу, що цільнозернове, а воно грубого помолу, ну, і не крупа, і не борошно. В переписі вказано брати семоліну, я, ну, взяла рисове, мені здається, що воно більш доступніше, ніж семоліна, і дешевше, тому я використовую на підсипку, на формування саме рисове борошно. Розділяю на око, хоча це не дуже добре, я так побачила вже потім, що одна піца вийшла більше, одна менша, але тут таке, в принципі, не страшно. У мене на момент, так, коли я от формую вже піцу в духовці, я поставила камінь. Люблю я пекти все ж таки на камені, і так рекомендовано. Тобто в мене гріється камінь для випічки. Година на двісті, двісті п'ятдесят градусів. Але пектиму я на бритванці, на бритванці. І ось я постелила не пергаментний папір, а постелила силіконовий коврик. Та й витягую. Можна, звісно, що розкачувати. Кому як зручно. Мені зручно. Це не є ламінування, звісно, це фактично я просто витягую. Я пробувала її крутити, колись мріяв навчитися крутити, як оце в деяких закладах гарно при тобі крутять. Просто не знаю, не уявляю, як вони то роблять, ну треба вчитись і пробувати, бо невмілого руки не болять.
Ось я щось там витягую, щось там підтискаю, отак і формую. Підсипаю рисовим борошном, ручки вмочаю пальчики в рисове борошно. І то, і буду випікати, як сказала, на братванці. Не хочу прямо на камені пекти, бо мені, ну, потім положити ще не тяжко ніби як, а як потім зняти, не знаю, тому печу так. Але камінь що дасть. Він дуже гарно нагрівається цілу годину, дуже багато так абсорбує тепла, і потім його поступово віддає і підпікає низ, шкуриночку таку дає, яку я дуже-дуже люблю в піці, мені шкуринка дуже подобається. Дуже приємно працювати з цим тістом, дуже вдалий перепис, оці бульки просто. <laughs> Тебе під руками ти розтягуєш одна, друга, третя, дуже гарно. Соус чи то основу для піци я зробила, ну не основу, а соус все-таки. Я зробила білий соус, сама знайшла перепис, якщо цікаво, можу ще й вам це підготувати. Мені дуже сподобалася основа. От саме цей перепис смачно, смачно виходить, готується, ну, скажімо так, це не є так, що ти за дві-три хвилини це замішав, ні, тут трошечки треба розрахувати час, але й недовго, в принципі, враховуючи, що цілу годину гріється камінь, то я встигаю все і нарізати, і зварити ту основу, соус цей, все встигається. Одна піца в мене буде з помідорами і ковбаскою. Не даю дуже багато складників, орієнтуюся на смаки свої і дітей. От ковбаска, помідорчики. І от даю багато начинки, бо люблять багато, і багато і соусу даю, і сир дам вже, коли вона трішки підпечеться. Фактично на фінальному етапі випікання я вже дам натертий сир зверху, хоча в соусі теж є багато сиру. І ось заполонила всю кімнату, заполонили пахощі, аромати піци, і ось вона готова, чарівна. Ще шкварчить, ще шипить і шкварчить. Випікала хвилин двадцять. Ну, тут вже, звісно, я не скажу точно по таймінгу конкретно для вашої духовки, чи конкретно, чи то камінь, чи ні. Все-таки на камені швидше вона випікається, швидше підпікається, але можна і на камені пекти, можна просто на братванці, як, яка зручність. Так, випікала при двісті п'ятдесят хвилин п'ять, мабуть, сім, а потім скинула до двохсот і вже допікала. Доки не зарум'яниться гарнесенько.
А ця начинка — це вже більше під мій смак, ну, під дорослий фактично смак, бо дітям не дуже й можна таке. Основа та ж сама, білий соус, але я люблю з грушею і з сиром типу горгонзола, дорблю, з пліснявою. Випікала смачно. На даний час, на цей момент приготування даної піци було, був у мене камамбер, тому я зробила з ним теж дуже смачно. Груш багато, зараз сезон, тому дуже вони гарно якби смакують з оцими сирами. І ось не знаю, чи видно, але тут скільки бульбашків великих просто, і ніби витягнула так, і думаю, ох, ж би не порвалось. Ні, прекрасно, вони булькають, нічого їм не є. Ось така буде моя піца для дорослих. А це вже результат. Всім смачного, хто обідає, вечеряє, снідає, в залежності, коли ви дивитеся. Так, показую ще трішечки, намагаюся показати в розрізі. Звісно, вибрала не найвдаліший край, але загалом видно, можливо, видно, можливо, передала камера. Краї гарно підросли. Ну, я не сформувала прям такі бортики, це треба трішки довше бавитися, сформувати бортики, щоб вони були вищі, але виросло воно і так гарненько. Коли їсиш не засухі, дуже вдалий перепис, нема такого, що воно засо, занадто сухе, перепечене, тверде, ні, дуже гарне, повітряне, бортики натискаються, випрямляються, там дуже багато повітряних таких подушок, дуже-дуже смачно вийшло. Дійсно, дуже вдалий перепис, хто захоплюється закваскою, випіканням на заквасці. Спробуйте, якщо ще не пробували, дуже рекомендую. Ремісничий хліб на заквасці, YouTube канал. Там є багато всього, і в тому числі ця піца. Дякую вам за перегляд, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!